Тут сьогодні будуть виступати хлопці, які провели на Майдані набагато більше, ніж багато хто з нас, які віддавали своє життя, захищаючи нашу свободу. Я хотів би подякувати батькам тих, хто виховав своїх дітей так, що вони вийшли і віддали за нас, за нашу волю своє життя. Я хочу подякувати тих дітей, які відпустили своїх батьків, що вони захистили країну. Але від нас залежить, чи буде знехтувана кров, яку люди пролили. Від нас залежить. Вони хотіли жити в кращій країні. Один хлопець, він приїхав фактично за пару годин, вперше приїхав на Майдан, молодий. Інший дядько такого середнього віку, десь як я, він провів місяць вже на Майдані. Люди були різні, були там 16 керівників організацій свободи, партія районних і міських. Були члени «Батьківщини», це не мало, кулі не розбирали ні партійності, ні з того, що це вірменин з Дніпропетровщини, чи це українець зі Львова, чи це росіянин з Донецька. Ці дні об'єднали всю країну, я гадаю, в своїй вимозі, щоб ті, хто прийдуть наступними, щоб вони знали, що Майдан, тобто громада, не дасть їм робити те, що робилося в країні, не дасть їм обманювати нікого і не дасть їм працювати на себе, не на країну. Так? Ми розуміємо, що в Києві вся Україна вчинила певні кроки, і ми з вами бачимо, що ситуація потроху змінюється. Але ми не маємо розслаблятися і думати, що все, як сьогодні вітають. Ми сьогодні нікого не вітаємо. У нас сьогодні ще день скорботи. Але разом з тим ми маємо не просто скорбити, ми маємо працювати методично для того, щоб ситуація змінювалася в усіх кутках України, в обласних центрах, в районних містах, селах і селищах. Ще багато треба зробити. Багато. Я прошу, Рада Майдану просить у Майдану підтримати офіційне звернення від Запорізького Майдану наступного характеру. Перше. Голові Верховної Ради України Турчинову. Копія тимчасово виконуючому повноваження міністра внутрішніх справ України Авакову Арсену Борисовичу. Звернення. Враховуючи злочинну антинародну діяльність голови Запорізької обласної державної адміністрації Пеклушенка, що мала наслідком організацію переслідування та залякування учасників мирних зібрань громадян, Всеукраїнське об'єднання Майдан у Запорізькій області постановляє: перше.
Вимагати звільнити голову Запорізької обласної державної адміністрації. І друге, просити тимчасово виконуючого обов'язки повноважень міністра внутрішніх справ оперативно розпочати розслідування антинародних дій та заяв голови Запорізької обласної державної адміністрації Пеклушенка Олександра Миколайовича та притягнути його до кримінальної відповідальності. Я прошу голосувати. Хто за? Проти? Одноголосно. Друге. Враховуючи злочинну антинародну діяльність голови Запорізької обласної ради Міжейка Віктора Івановича, що мала наслідком організацію переслідувань та залякувань учасників мирних зібрань та за участь вчорашнього його у з'їзді у Харкові, порушити проти нього кримінальну справу і в законному порядку притягнути до відповідальності. Хто за? Проти? Утримались. Дякуємо. Наступне. Враховуючи злочинну антинародну діяльність керівника головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Запорізькій області Серби, просити звільнити, притягнути до відповідальності. Хто за? Наступне. Враховуючи уповноваженому по контролю за діяльністю Генеральної прокуратури України Махіцькому Олегу Ігоровичу, враховуючи фактичне усунення прокурора Запорізької області Кирилюка Олександра Володимировича від контролю за додержанням законності органами прокуратури, міліцією та судами в Запорізькій області у лютому-січні 2014 року, що мало наслідком переслідування та залякування учасників мирних зібрань, постановляє припинити його повноваження та притягнути до кримінальної відповідальності. Хто за?
Всех его заместителей.
Дякую. Проти? Одноголосно. Наступне. Тимчасово виконуючому повноваження міністра внутрішніх справ України Авакову Арсену Борисовичу. Всеукраїнське об'єднання Майдан у Запорізькій області постановляє просити тимчасово виконуючого повноваження міністра внутрішніх справ України оперативно розпочати розслідування злочинної діяльності громадянина України Анісімова Євгена Олександровича, яка мала наслідком переслідування та залякування підприємців Запорізької області, та притягнути його, вернути, звідки його випустили на незаконних підставах. Хто за? Проти? Немає. Наступне. Згідно статті 37 Конституції України та враховуючи злочинну антинародну діяльність керівництва та керівного складу Партії регіонів та Комуністичної партії України, що мало наслідком організацію переслідувань, залякувань та вбивства учасників мирних зібрань, Всеукраїнське об'єднання «Майдан» Запорізької області постановляє просити керівництво Верховної Ради підготувати та внести на розгляд Верховної Ради України постанову про заборону діяльності Партії регіонів та КПУ в Україні.
За. Проти? Дякую. Ми обговорювали, по сіну ще скажуть. Не все ж мені говорять. Ми всі разом маємо працювати. Ми, всі люди, які працювали, всі, хто виходив на Майдан, ви постійно підтримували. Всі активісти, які зробили багато, дехто з них зробив набагато більше кожного із нас. Ну, особливо ті люди, які були в Києві. Ми робили і робимо це все не для того, щоб знести пам'ятники і перейменувати вулицю. Ми робимо це для того, щоб змінити країну. Але і прибрати пам'ятники катам – це теж одна з завдань. Але ми просимо, щоб Майдан підтримав. Ми звертаємось до Верховної Ради України, щоб вона прийняла закон або постанову, яка вимагає від місцевих органів влади коректно демонтувати ці пам'ятники протягом найближчого часу і перевести їх кудись подалі з людських оч. Хто за? Проти? Одноголосно.